Одного разу в казковому селі жили діти, які хотіли купити багато іграшок у магазині. Вони вирішили скористатися своїми картками. Кожна картка мала на собі магічні сили, які представляли певну кількість грошей. І діти вибирали в магазині іграшки. Святик, вибирай іграшки. Ти цю будеш, да?
Ага.
Так, тепер бери свою карточку і розраховуйся. Давай, он Жені продавцю, давай карточку. І він тебе буде розраховувати.
Чотири.
І вони розраховували діток за улюблені іграшки, які вони купили у магазині. Вибрав? А тепер показуй продавцям, що ти вибрав. Так ти з корзинки витягуй. А ще що? А розраховуватися треба чим? Святику, де твоя карточка?
Вдома.
Давай своїм продавцям, вони тебе зараз розрахують.
Чотири.
Розрахували. Розраховуй їх, Жень. Притуляй. І дітки думали, як же заробити гроші, бо на карточці скінчилося. І вони вирішили поскладати іграшки.
Святик заробить коштів, заробить. А як старається. Ой, який молодець. Святику. Святик. Гроші ж візьми. Ну, ви заробили ж гроші і тепер прийшли в магазин розраховуватися. А ти йому оті, Женю, покажи, що біля тебе, давай йому здачу. Так.
Я таку касу.